Доброго дня, шановна спільнота, 11 вересня. На такому етапі на зараз я поки закінчую роботу над своєю білочкою, оскільки вона в мене приймає участь в грі «Коти проти собак», і сьогодні норму 200 хрестиків я вже вишила. Ну, вишила взагалі 235. От, тому я поки вирішила відкласти цю роботу, якщо буде норма ще якась дана, може невелика, то може і вишию, якщо ні, то ні. Хочу показати вам іншу свою роботу. Давно вже вона в мене не показувалася. Це робота по набору москальського виробника. От, але мені вона дуже подобалась все одно. От, сподобалась в свій час, я її придбала, вже потім сталося у нас загострення кризи, війна. От, як люблять казати у світі, тьфу, плюнула б в морду падлюкам, <clears throat> їм би такі кризи. От, ну, власне, я до чого? У мене вона майже вже дошита, я вирішила її дошити вже вдома, бо тут, ну, бачите, вже майже все вишито, тут тільки знизу трошки лишається, оце все, тут трави трошки не вишито. От, приблизно по цю лінію таку. <clears throat> От, і хоч я вирішила її вишити, вишивається вона у мене по паперовій схемі. Ниточки в наборі, здається, ПНК. От. Ну, судячи з якості ПНК, але не вказувалось взагалі, просто писалось ниточки муліне. Канва 14 каунт, наскільки я бачу, і я хочу її вже добити до фінішу, а до батьків, там, де вона у мене вишивалась раніше, я хочу взяти вже іншу роботу. От. Ну, але вже цю треба дошити спочатку. Але, ну, тут я буду її вже вдома дошивати, добивати до фінішу. От, а все решту я вам потім покажу. На такому ось етапі я її останній раз закінчила. Її показувала я цю роботу, цих лебедів дуже-дуже-дуже давно. От. У мене вишилось такі з тих пір багацько. Але таке, хочу вже її зробити, вишити, та щоб вона в мене вже теж була готова. Так само, як білку, буду її просувати до фінішу. Але, може, не так сильно буйно активно, як білочку. От, ну, буде видно таке. <clears throat> Така справа. Я вже хочу закінчити білочку. Може, навіть я встигну найближчий місяць закінчити і цю роботу, але, ну, будемо бачити. Вона в мене піде просто в черговий процес, та і все. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота, 11 вересня. На такому етапі на зараз я поки закінчую роботу над своєю білочкою, оскільки вона в мене приймає участь в грі «Коти проти собак», і сьогодні норму 200 хрестиків я вже вишила. Ну, вишила взагалі 235. От, тому я поки вирішила відкласти цю роботу, якщо буде норма ще якась дана, може невелика, то може і вишию, якщо ні, то ні. Хочу показати вам іншу свою роботу. Давно вже вона в мене не показувалася. Це робота по набору москальського виробника. От, але мені вона дуже подобалась все одно.
От, сподобалась в свій час, я її придбала, вже потім сталося у нас загострення кризи, війна. От, як люблять казати у світі, тьфу, плюнула б в морду падлюкам, <clears throat> їм би такі кризи. От, ну, власне, я до чого? В мене вона майже вже дошита, я вирішила її дошити вже вдома, бо тут, ну, бачите, вже майже все вишито, тут тільки знизу трошки лишається, оце все, тут трави трошки не вишито. От, приблизно по цю лінію таку. <clears throat> От. І хоч я вирішила її вишити, вишивається вона у мене по паперовій схемі. Ниточки в наборі, здається, ПНК. От. Ну, судячи з якості ПНК, але не вказували взагалі, просто писалось ниточки муліне. Канва 14 каунт, наскільки я бачу, і я хочу її вже добити до фінішу, а до батьків, там, де вона у мене вишивалась раніше, я хочу взяти вже іншу роботу. От. Ну, але вже цю треба дошити спочатку. Але, ну, тут я буду її вже вдома дошивати, добивати до фінішу. От, а все решту я вам потім покажу. На такому ось етапі я її останній раз закінчила. Її показувала я цю роботу, цих лебедів дуже-дуже-дуже давно. От. У мене вишилось такі з тих пір багацько. Але таке, хочу вже її зробити, вишити, та щоб вона в мене вже теж була готова. Так само, як білку, буду її просувати до фінішу. Але, може, не так сильно буйно активно, як білочку. От, ну, буде видно таке. <clears throat> Така справа. Я вже хочу закінчити білочку. Може, навіть я встигну найближчий місяць закінчити і цю роботу, але, ну, будемо бачити. Вона в мене піде просто в черговий процес, та і все. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 12 вересня. На такому ось етапі закінчила я вчора своїх лебедів. Як бачите, провишивалося немало. Провишивалося немало. От я все-таки я вже дошила до краю роботи, це вже все, куточок. І я вирішила вишити, скільки от у мене вийде, по натхненню вчора. От стільки вийшло в мене по натхненню вчора, поки я їсти варила, то трошки підвишивала. От така ось краса, мені дуже подобається. От. Покажу поближче хрестики, кому цікаво. Ну, не всі вони рівні, я знаю, але тут нитки ПНК, то вони чогось рвуться в цій голці. Ну, я спробую поміняти голку, може в голці проблема. От. А може в моєму способі вишивки. Ну, не знаю, коротше. У мене вже таке часом буває. Сподіваюсь, що це не бестекси все-таки ниточки, а ПНК, бо мені більше вони на ПНК схожі. Ну таке. Не буду я довго вас мучити.
Все от вишивалося вчора. От білочку я не брала, білочку я візьму вже сьогодні до роботи. Покажу вам ввечері, що в мене на цих роботах навишивалося. Може буде що показати. Думаю, що буде що показати. От. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 12 вересня. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні свою роботу над моєю білочкою. Як бачите, залишилось уже дуже мало, близько, трошки менше як 1,5%, там близько 1000 хрестиків залишилось. І мені вже, чесно, дівчат, палає, шановна спільнота, палає і кортить, його бігом вишить, але у мене ще є інші процеси, і їх теж не хочу забувати, тому наразі, поки на сьогодні вже майже 10 вечора, тому я відкладаю. Завтра повишиваю, не знаю, як буде, я вирішила вже заповнювати кольори. Як бачите, я тут в мене розкидано дуже, я заповнюю кольори по тому, як вони... Спочатку я відшила ті кольори, яких менше 30, всі повністю вишила, те, що в мене лишалось, там в мене деяких по 2, по 3, по 4 хрестика лишалось, то я вже їх повишивала, от, всі кольори. От, і в мене залишилось ті, що там більше, я вже їх іду в зворотньому порядку, тобто це від найбільшого до найменшого. От, покажу вам поближче, як виглядають мої хрестики. Знаю, що від ідеалу вони далекі, але я все одно намагаюся їх укладати гарненько, от, щоб вони виглядали дуже-дуже так гарно. От, таке ось у мене наразі навишивалося. От, хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 13 вересня. На такому ось етапі я завершую на сьогодні свою роботу. А саме завершила я її повністю. Вишито 100% хрестиків. Можете мене привітати, у мене фініш. От, нарешті я її завершила. Це був мій довгобуд. Я з нею вже 3 роки, майже 4. От, і я дуже щаслива, що я вже її, власне, закінчила. Це був той ще час. От, власне, чого в мене розвелось так багато процесів, я не хотіла вишивати білочку. Вона мені геть не йшла. Але зараз я взяла себе в руки і я її вишила. І я цим неймовірно задоволена. От, і я буду думати,
З часом, що я хочу альтернативне почати. Ну, наразі таке. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо у нас 14 вересня. На такому ось етапі таку ось роботу я буду свою брати. Це соняхи. От. Набір взятий на AliExpress. Фірма ось така, ArtClass. От. Ну, мені подобається. Тут вроді і прогончик, судячи з схеми, але кольори дуже-дуже гарні. Покажу вам палітрочку. Палітрочку зараз, хвильку. Опа. Ось така ось палітра кольорів. Фіолетовий для надання глибини чорному, от, але поки що його тут трошки забагато, як на мене. От така ось палітрочка, такий ось у мене органайзер дуже чудовий для неї. Теж з квіточками, правда, тут з піонами, ну таке. От, то не настільки важливо, в принципі. Бачите, дуже гарна картина буде. Ось у мене ще палітра з додатковими кольорами, тобто ті, що тут сюди об'єктивно не влізли, бо дуже великі ці. А у мене була вільна планшеточка, тому я вирішила, що в мене будуть тут дві планшеточки, одна з кольорами, інша, що зможу маркувати, що не зможу. От таке, власне. Така ось краса в мене вийшла на сьогодні. Тут всього-навсього 18 кольорів, де-факто це воно йде як відпочивалочка. Розмір в хрестиках цієї роботи буде 187 на 242, але по факту буде менше, тому що, скажімо, тут от фон білий, багато його, по три хрестика від краю, де, от, по три хрестика від краю тут збоку, от, і по 5 хрестиків від краю знизу, тобто, ну, з кожного краю. Тобто це у нас виходить де-факто 181 на 232 фактично. От, тому ось у мене виходить трошки менша буде картина. Канва має розмір приблизно 40 на 50, як бачите, лінована. От. Нитки дуже схожі на DMC, але я пишуть, що тут нитки DMC, але я, чесно кажучи, не дуже вірю. От, але може бути і що і DMC. От, така ось краса виходить. Ниточки без, зараз покажу вам ключ, просто значки, без означення кольорів. Я переглядала от, ну, повністю схему. Як бачите, тут ще от палітра, ще один листочок. І, власне, воно так само без означення назв кольорів. Ну, враховуючи, що в мене є жива карта, підібрати хто де чий буде не важко, в принципі. От, що ще хочу сказати. Канва 14 каунт.
Я не дуже люблю цей каунт, але, ну, працювати на ньому дуже, ну, от, в принципі, зручно і для очей майже не напряжно, тому, власне, я і вишиваю. Вирішила я не заміняти канву, от, і подивлюсь, як у мене вийде. Хочу всім наразі побажати гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 15 вересня. На такому ось етапі я минулого разу закінчила свою роботу над моїм зимовим пейзажем. Таке ось покажу. О, аж так видно. От, дуже здаля видно, як бачите. От, робота велика, от, і я буду її продовжувати. Наразі вишито 16,6%. Я дошиваю отут куточок цей повністю. Тут буде хрестиків, ну, може, з 300, мабуть, враховуючи, скільки вже вишито. От, і буду продовжувати. От, і буду вже переходити знову на той куток. На кінець знову буду дві клітинки відступати, прочеркувати розмітку і йти далі. От, наразі таке ось в мене вийшло. Небагато, проте от, мені дуже подобається. Тут в цій роботі всього 62 значка, із них офіційно блендів 10, але де-факто 11, тому що такі кольори, як 37, 73 і 407, здається, були злиті в один в свій час, і тому я користуюся замість одного з цих кольорів, а саме 37, 73 блендом. От, бо 407 чи то 407 замість нього бленд. Ну, власне, замість одного з кольорів бленд. От, і я ним користуюсь. От, бачите, у мене тут зараз буде продовжуватись багато-багато фону. От, тому вишиватися буде легко. От, тут, в принципі, як бачите, покажу вам поближче, така. Поки тут один колір, але тут, як бачите, шахматка, то воно, ну, в принципі, перший колір складно, тому що треба заповнювати, рахувати, а наступні кольори вже просто, особливо якщо один між іншим, один між другим, перший між другим, то воно там взагалі заповнюється і ніяких взагалі складнощів не виникає. Ну, от бачите, тут ось шарами, і воно зразу видно, де ось які там відтінки були, але на загальному фоні воно виглядає круто. Мені у всякому випадку дуже подобається. Покажу вам мої органайзери. Такі ось краси. Цей такий простенький, а цей один із трьох я заказувала на AliExpress. От тут виходить на 102 відтінка, але в мене один на одному процесі, оцей на у мене два на одному процесі, оцей на іншому, бо мені там не потрібно аж три. Тому я вирішила його так щоб зекономити місце. Ну таке, можливо, я перевішу на інший органайзер, у мене з білочки звільнився, тому таке. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо суботу. У нас є 16 вересня і хочу показати вам по своїм роботам трошки. Вчора, позавчора, у четвер я вишивала, я відпочивала від інших процесів, вишивала свої соняхи. От, як бачите, на такому ось етапі я їх закінчила вишивати. Провишивала отут яблучко по типу поруч з соняхами і понизу тут трошки дала хрестиків, як бачите, не надто багато. От, але мені подобається те, що виходить. От. Це, що було позавчора, бо мала клопоти, а завчора я гралася із своїм пейзажем зимовим. І, як бачите, я довишивала тут куточок весь. От, і почала, уже перейшла на інший бік. Кажу вам, почала ось тут заповнювати. Тут теж фон небо, тут шахмат, як фон, небо, і тому, бачите, шахматка. І я одним кольором її вже тут частково заповнила. От. Я вирішила, що я буду брати все-таки один рядок, це буде швидше. Тут уже не такі великі напливи, тому, я думаю, буде мені швидше йти. От. І вишилось завчора на цій роботі 440 хрестиків. Така ось тут покажу вам просто по просуванням, щоб було на одному екрані, бо інакше треба дуже далеко відсувати. От, робота досить таки широка, я вирішила, тут канва м'якенька, і тому мені, в принципі, на рамі не дуже зручно на ній вишивати, а от на п'яльцях буде саме те. А що стосується цієї роботи, то канва тут лінована, 14, але дуже-дуже дубова. Тому я думаю, що саме місце їй буде на рамі. В всякому випадку я спробую, якщо зайде, то я просто на пості її на раму перекріплю. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо неділю, 16 вересня. На такому ось етапі я вчора закінчила свою роботу над моїм зимовим пейзажем. От, хотіла показати вам. Вчора було дуже нескладно, вчора була шахматка, і я її заповнювала. От, позавчора я дошила ось тут трошки. Сьогодні я дошила ось, цього разу я дошивала ось тут свою шахматку.
От, і на такому ось етапі я закінчила. У мене готово трошки більше, як 17% роботи. І я буду продовжувати. Я вибрала цю роботу для гри «Коти проти собак», тому ви будете ще бачити не один день, поки я її буду просувати. Я вирішила її так гарненько просунути. От. Вона мені дуже чогось зараз під натхнення йде, тому я вирішила, ну, в принципі, чому би і ні. Буду, як ви зрозуміли, вирішила я вам показати, тому що планую переставляти п'яльці. От, буду переставляти п'яльці. Як бачите, у мене ось тут уже по зображенню іде дерево. От, ну, прев'ю ви бачите тут на екрані. От, тут буду я продовжувати, і в мене вже буде продовжуватись також і дерево. І тому у мене буде тут трошки веселіше і трошки не так бадьоро буде йти. Ну, не так швидко я зможу вишивати це все, тому що шахматку все-таки вишивати легше, як фон шахматку легше вишивати, як звичайну цю. Але все одно мені дуже подобається, і я буду з задоволенням вишивати. Як ви пам'ятаєте, вишиваю я її для тих, хто щойно приєднався до каналу, вишиваю я її на канві 16 каунт, ниточки СХС. Я не знаю, Аїда це чи не Аїда, але канва м'якенька така, як тряпочка, і, ну, вишивати на ній я пробувала на рамі, це той ще квест, без бокової натяжки особливо, воно взагалі, ну не хоче воно триматись, ну ніяк. Тому тут на такому ось просуванні я закінчую на зараз вам показувати. Ввечері покажу, ще щось попідшиваю, бо я бачила, що кубик у мене вже є. Також хочу вам показати ще одну свою роботу, якою я займалася на цьому вчора. Трошки. <clears throat> Вчора трошки я займалася своїми соняхами. От я тут ішла по низу. Вирішила я теж взяти в лінію один квадратик. Тут, як бачите, канва розмічена. 14-й каунт. Якщо вірити набору ниточки DMC. От, але, чесно кажучи, мені вони по якості більше на СХС схожі. Ну, це таке, це може бути моє таке бачення. От, в наборі схема паперова, 18 значків, як бачите. От, готова ну, я як подивилася на схему, то виявилося, що не могла зрозуміти, чому так багато білого от, в наборі, а виявилося, що тут дуже велика рамка вишивається саме білим. Тому я подивилася, з кожного боку скоротила рамку от, по максимуму, де на 5 хрестиків, де на 3 хрестики, просто щоб воно займало менше місця, та й білий колір, в принципі, ну, він універсальний, тому можна буде його використати де-інде ще.
От, і в мене виходить ось так. Ну, тут я трошки ще два хрестика зайвих дала. От, як бачите. Ну, можливо, я подумаю, що може додам їх, але це вже буде пізніше, бо таке. Наразі хочу вам десь ось тут буде кінець край роботи. От. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!